Вітаю! Сьогодні розглянемо експорт даних з системи BJet. З вами я, ваша віртуальна помічниця Бія. Експорт корисний для таких завдань: вивантаження даних з системи, створення шаблону для імпорту даних на старті роботи з системою, масова зміна даних у довідниках. Ви можете експортувати контакти, проекти, продукти, записи в журналах, замовлення на продаж та інші бізнес-об'єкти у форматі X L S X або C S V. Розглянемо експорт на прикладі довідника контактів. Приберіть фільтр, змініть тип відображення контактів з канбану на список. Тоді вам буде зручно експортувати усі контакти, адже з'явиться можливість виділити усі контакти галочками, також з'явиться кнопка «Дія», і серед дій ви зможете обрати «Експорт». Відкриється спливне вікно із налаштуваннями експорту. У ньому оберіть тип експорту – вивантажити поля, сумісні з імпортом або усі дані. Рекомендуємо використовувати перший варіант, коли планується імпорт даних назад в систему. В інших випадках ви можете обирати другий варіант. Зауважте, що при сумісному експорті назви колонок відображатимуться англійською, щоб при імпорті система зрозуміла, які поля додаються. А при експорті усіх даних назви полів відображатимуться українською. Також оберіть зручний для вас формат експорту – C S V або Excel. Зазвичай Excel зручніший для перегляду, тому обираємо його. Оберіть необхідні доступні поля зі списку та натисніть кнопку «Додати». Рекомендуємо одразу визначитися зі списком необхідних полів та тримати його перед очима. У нашому випадку це буде ЄДРПОУ, вулиця, мобільний, місто, назва, телефон, клієнт, компанія, постачальник. Щоб переставити поле у списку, оберіть його у вікні «Експортувати поля» та натисніть «Перемістити вгору або вниз». Щоб прибрати його зі списку, оберіть його та натисніть «Вилучити». Коли ви обрали усі поля та розставили їх у потрібному порядку, рекомендуємо зберегти цей список, адже в експортованому файлі будуть відображені англомовні системні назви. Це можна зробити, наприклад, за допомогою шаблону експорту. Він також буде корисний, якщо ви плануєте користуватися експортом більше одного разу. Отже, щоб зберегти список полів, натисніть відповідну кнопку. Після цього вкажіть назву шаблону експорту у полі «Зберегти як» та натисніть «Гаразд». Тепер ви зможете обирати цей шаблон у полі «Збережений експорт». Отже, вивантажимо файл з даними, натиснувши «Експортувати у файл». Ви отримаєте файл з даними по усім обраним контактам. Відкрийте його для перевірки.
Стовпчик I D відповідає за унікальний системний код контакту. Якщо ви плануєте редагувати інформацію про наявних контрагентів, залиште його таким, яким він вивантажився з системи. Це потрібно для того, щоб система оновила наявні контакти, а не створювала нові. Якщо ви будете додавати нові контакти, залиште стовпчик I D пустим для них. Тоді система зрозуміє, що це нові контакти, і сама присвоїть їм унікальні коди. Якщо ви обрали експорт сумісний з імпортом, ви можете додати рядок з українськими назвами у файл, але видалити його перед завантаженням у систему. Деякі поля містять не дані, а ознаку. Тоді система ніби ставить питання у назві стовпчика і відповідає на нього у рядках. Прикладом є поля «Це компанія» та «Це клієнт». Коли система генерує файл, вона відповідає на ці питання у вигляді позитивної відповіді true або негативної false. Експорт даних – це складний, але передбачуваний процес. Якщо у вас залишилися питання, ви можете звернутися до документації або підтримки. А у мене на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки та до нових зустрічей у BJet.